Доброго дня! Сьогодні я розкажу та покажу, як заквасити спаржу. Здається, що це щось екзотичне, але насправді усе дуже просто, а в результаті ви отримаєте дуже смачний і оригінальний продукт. Куштувати свіжу спаржу можна тільки 2 місяці на рік, у травні та червні. Але є багато варіантів заготовити цей овоч на весь рік. Я вважаю, що самий простий та усім знайомий – це квашення, чи по-науковому ферментація. Перше, що нам потрібно, це сама спаржа. По-друге, листя хріну, смородини, вишні, пару гілочок кропу та 2-3 зубка часнику. По-третє, сіль, чиста литрова склянка та ось така кришка з затвором. Сюди наливається вода та блокує доступ повітря. Бачите, довжина пагонів більша за розмір склянки, тому розрізаємо навпіл. Спочатку закладаємо на дно склянки листя. Перед цим я, звичайно ж, їх помив, бо крім пилюки там можуть бути якісь тваринки, а це до рецепту не входить. Обережно закладаємо спаржу так, щоб укласти якомога щільно. Заливаємо воду тільки для того, щоб відміряти, та відразу зливаємо. Об'єм води не має значення. Усі розрахунки робимо на 1 літр, незалежно від пропорції води до спаржі. Нам потрібно зробити 2% розчин, тобто на 1 літр потрібно 20 грам солі. Ніяких столових ложок, тільки ваги. В цьому процесі важлива точність. Якщо буде менше, можна зіпсувати продукт, якщо більше, погіршиться смак.
Спочатку сіль потрібно розчинити. Якщо сіль просто засипати у склянку, розчин буде нерівномірний, а це може привести до того, що деякі мікроорганізми встигнуть наробити шкоди, поки сіль рівномірно розійдеться. Тому обов'язково розчиняємо, потім заливаємо. Робимо водяний затвор та залишаємо на пару днів десь на кухні, щоб почався процес бродіння. Пройшло 3 дні. Видно, що розсол помутнішав та вже пішли бульбашки. Якщо є намір скоріше насолодитись цим продуктом, так і залишить у теплі. Але краще відразу, як почалось бродіння, відправити банку у прохолодне місце. В мене це підвал. Пройшов ще тиждень і вже можна спробувати, що в нас вийшло. За рахунок того, що ми поклали листя вишні, хрону та смородини, спаржа стала хрумкою. Хоча й здається на вигляд тоненькою та м'якенькою. На смак є щось схоже на квашений огірок, але це, скоріш за все, через схожу рецептуру. Є відтінок зеленого горошку, але все ж таки у спаржі свій смак, більш вишуканий та елегантний. Вона буде смакувати до будь-якої страви. А якщо додати в салат замість солоних огірків, це додасть йому новизни та оригінальності. Насолоджуйтесь. До нових зустрічей, тримаємось та хай усі рідні будуть поруч.